Всім привіт! Знову на моєму каналі. Отже, сьогодні я вам хочу запропонувати відео про раз, два, три, чотири, п'ять, шість супутників на тарілці метр. Метрову маємо тарілку харківського виробництва. От. І тепер пройдемося по наших супутниках, які мені вдалося витягнути. До речі, сигнал по максимуму на тюнері OpenBox S X шість або чотири. Отже, почнемо зліва направо. Це ми маємо супутник четвертого позиція західної довготи. Це у нас буде AMOS, це у нас супутник THOR. Перша позиція, оцей у нас супутник ASTRA. Це дев'ятий градус. От бачите, як я його тут примонтував на мультифіт разом з дев'ятнадцятим. Це маємо тринадцятий, це маємо дев'ятнадцятий градус. Вже всі, як я вже повторювався, всі супутники виставлені максимально по всіх максимальних частотах. Можливо, я ще попробую тут двадцять третій, але хоча двадцять третій, отже, в мене є двадцять третій в спарці з тридцять шостим. Це, як ви вже бачили попереднє відео, це мій вісімдесят п'ятий супутник. Там десь далі, от, чуть бачимо сімдесят п'ятий. От, ще зроблю вам е, фото та відео монтажа дев'ятого градуса, але на тарілку нуль вісімдесят п'ять е, харківського також виробництва. Отже, пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли побачити на моєму каналі. Всім привіт, пока!